Вітаю! Я Леонід Цикановський. Літаки-розвідники літають по одному. Така специфіка їхньої роботи. Над океанськими просторами літаки, наприклад, Ту-16Р розвідники, літають парами. Це зменшує психологічне навантаження за довгий час перебування далеко від материка. Коли щось стається і екіпаж гине, свідків, як правило, немає. Основні причини таких катастроф – це порушення режиму польоту або попадання в несприятливі умови. Відмови авіатехніки мало коли приводять до авіакатастроф. Порушення режиму польоту, ну, це буває частіше всього з пілотами першого і другого класу. Пілоти третього класу ще бояться порушувати правила польотів. Вони ще добре пам'ятають слова теоретика повітроплавання Жуковського, який казав, що літак – це дуже складний витвір людських рук і не підкоряється нічиїм авторитетам, крім тих людей, що чітко виконують льотні закони. Існує поняття мінімально безпечної висоти. Ну що ж тут незрозуміло? Залежить від типу літака, підсилаючої поверхні рельєфу і так далі. Всім зрозуміло, нижче не можна. Але 1982 рік. 46-та повітряна армія. Розвідувальний полк на Ту-22Р розвідниках піднімають по тривозі. Завдання. У вказаному районі, там в Білорусі десь проходять навчання радянських ракетних військ стратегічного призначення. Виїхав і розгорнувся десь там один комплекс РСД-10 «Піонер». Наказано знайти у вказаному районі, визначити координати і сфотографувати. У повітря піднімається один літак Ту-22Р і екіпаж пілота першого класу. У вказаному районі низька хмарність. На мінімально безпечній висоті землі не видно. Там інколи-інколи порядка 8 балів була видимість, дуже трошки, інколи цю землю побачать, немає, не видно нічого. Існує жорсткий норматив, скільки часу можна знаходитись в районі пошуку. Ну, бо на війні кожна секунда на вагу золота, зіб'ють. Декілька разів пройшли район пошуку, землі не видно. Знижується нижче мінімально безпечної висоти польоту. Ну а далі літак зіткнувся з землею і розбився. Екіпаж загинув. Знайшли самописці. Зараз на них кажуть чорні ящики. Вони, звичайно, не чорні. Вони яскраво-червоного кольору, такі герметичні сфери, щоб було легше знайти при розшуках. Провели аналіз польоту. Радіовисотомір два рази подавав сигнал, що висота менше безпечної, у нього включається сигналізація. Рішення командира про такий режим польоту було помилковим і привело до катастрофи.
В радянські часи в авіації часто бували випадки так званого повітряного хуліганства. Це значить, що пілот використовує режими польоту або виконує фігури пілотажу, не передбачені інструкцією по експлуатації даного типу літака. Наприклад, Ту-16 не може виконувати бочки, це заборонено. Зробити бочку на Ту-16 можна, але це і складно, і небезпечно, і не потрібно нікому. Багато було бажаючих зробити цю фігуру. Ну от мій друг, наприклад, зробив. Взяв практичну аеродинаміку літака Ту-16, є така книжка, порахував необхідні режими польоту, він мені показував ці розрахунки вже після завершення нашої служби. Але не завжди так буває. 1987 рік. 15-та гвардійська дивізія дальньої авіації 46-ї повітряної армії. Україна. Літак Ту-16П повертається з маршруту під кутом 87 градусів на надзвуковій швидкості, падає на землю і екіпаж загинув. Фюзеляж занурився в землю більш ніж на 20 метрів. Ледве відкопали ті МСРП, магнітні самописці реєстратора польоту. Я був присутній при розборі цієї катастрофи в штабі 46-ї воздушної армії. І був запис останніх 30 хвилин польоту. Перенесли на міліметровку довжиною метрів 20 і висота 1,5 метра. Всі режими, там ж їх багато. Стоїть старший офіцер штабу дальньої авіації з Москви і аналізує перед всіма останніх 30 секунд польоту. От каже, дивіться, спочатку пішло перевантаження, потім пілот зробив рух рулями. Значить, попадання в несприятливі погодні умови, пілот намагався втримати літак, але не зміг. Я сижу поряд і бачу. Спочатку пішли рулі, а потім десь через пів секунди або секунду пішло перевантаження. Це нормальна реакція літака на рулі. 100% пілот хотів зробити бочку. Але швидкість була велика, відбувся швидкісний підхват, а далі стрілою донизу. І це бачать всі на цій схемі. Це всі розуміють, але скажеш, що вина екіпажу, значить сім'ї залишаться без пенсії, такі правила. А це нікому не потрібно. Тому похоронили екіпаж, сім'ям призначили пенсії, сказали попадання в несприятливі умови польоту. Безумовно, більш-менш достовірну картину подій, що привели до катастроф, можна встановити, якщо знайшли чорний ящик, МСРП цей. Якщо катастрофа відбула десь в віддалених малонаселених районів, в тундрі, в тайзі або над морем, то свідків не буде і реєстратор режимів польоту теж не буде знайдений.
Буде повна неясність, що ж там відбулося. Є тільки один відомий випадок, коли катастрофа Ту-16Р розвідника зняли на кіноплівку. 25 травня 1968 року. Пара літаків Ту-16Р вилетіла з аеродрому Сєвєроморськ для розвідки авіаносної морської групи Сполучених Штатів Америки. То були часи холодної війни, і військові навчання проводились з максимальним напруженням, а протидіюча сторона завжди проводила свої навчання поблизу противника. Це в будь-який момент могло стати причиною Третьої світової війни або морських чи авіаційних інцидентів. Загибель людей і втрата техніки передбачалась за нормативом на всіх навчаннях, і всі це вважали за норму. Ну, головне, щоб дуже багато людей не загинуло. Катастрофа Ту-16Р і загибель екіпажа Плієва 25 травня 1968 року не набула б розголосу, але всі події були зняті на кіноплівку з борту авіаносця «Essex». У військово-морському флоті США існує правило, що підготовка до польотів і всі польоти фільмуються на кіноплівку спеціальною людиною. Так було і в той день. Авіаносна морська група на чолі з протичовновим авіаносцем «Essex» вийшла в Норвежське море на навчання. 967-му окремому розвідувальному авіаполку було поставлено завдання знайти цю групу. Потім один-два есмінці радянських виходили в район навчань і спостерігали за ними, а літаки Ту-16Р літали неподалік і теж спостерігали. Причина? Ну, причина в тому, що в СССР боялися американських авіаносців, тому що у них на борту до 90 літаків і, як правило, є декілька ядерних боєприпасів різного призначення. Це грізна сила. Можна вдарити по підводним човнам радянським в зонах чергування або по території Радянського Союзу. От перша пара вилетіла і не знайшла авіаносну групу. Океан великий, погода в ті дні була несприятлива для розвідки, була низька хмарність. Для розвідполку це надзвичайна подія і ганьба для екіпажу. Піднімають другу пару, вона також не знайшла цю авіаносну групу, немає погоди. Тоді в пошук був направлений екіпаж командира ескадрилі підполковника Олександра Плієва. Командир ескадрилі – це один із самих досвідчених пілотів полку. Так йому і поставили це завдання – знайти авіаносну групу за будь-яких умов. На пошук вони пішли парою з екіпажем майора Сибірякова. Літак-розвідник не несе безпосередньої загрози авіаносцю. Він не може нести ці ракети. Ну, то 16-го основна ракета проти кораблів – це КСР-5. Фактично, це та сама Х-22, що стоїть на Ту-22. Тільки відчіпляється ракета на Ту-16 механічно. Штурман тягне тросик і розмикає тримач ракети.
А у літаків Ту-22 тримач ракети розмикається електрикою, і ракета сходить. Літак-розвідник видно одразу. В мирний час на нього ніхто не звертає уваги. Але провести пошук кораблів – це дуже складна робота. Це дуже складна робота. Погода тоді в районі була складна. Погода в суцільні низькі хмари. Плієв прийшов в цей район, дає команду літаку Серебрякова знаходитись на висоті, тому що ризикувати одразу двома Ту-16 не мало ніякого сенсу. А сам Плієв на Ту-16Р розвідник номер 94 знизився, вийшов під хмари і за декілька годин пошуку побачив всю авіаносну групу. Він побачив об 11 за московським часом, 11:00. Зробив три проходи. Ну, по 14 хвилин в середньому, це якраз так виходить. На четвертому проході об 11:52 Плієв знизив машину до висоти рівня політної палуби авіаносця. Шановні, це приблизно 20 метрів від води. Це неймовірно низько. Це небезпечно. Essex – це великий авіаносець. Він має довжину 265 метрів, ширину 28 метрів, а політна палуба 45 метрів ширини. Осадка близько 8,8 метрів, ну а політна палуба знаходиться десь на рівні 20 метрів над водою. Там якраз готувались до виконання польотів. Кінооператор проводив зйомку, і коли на рівні політної палуби з'явився Ту-16Р, він все це зафільмував. Далі, при виконанні розвороту, Ту-16Р зачепив крилом поверхню води і вдарився об воду. Літак розбився, екіпаж загинув. Добре видно, як це все відбулося. Екіпаж Сибірякова, другий екіпаж, був вище хмар і не бачив цих подій. Уламки Ту-16 зараз знаходяться на великій глибині, та й точне місце катастрофи не встановлено. Авіаносець перервав підготовку до польотів, кораблі Сполучених Штатів Америки почали пошук уламків літака і фрагментів тіл. Все, що було знайдено, вони передали на другий день на борт радянського есмінця «Сознательний». За заявою командування авіаносця, екіпаж Ту-16Р, бортовий номер 94 командира Плієва, загинув під час виконання бойового завдання по розвідці авіаносної морської групи в результаті помилки техніки пілотування. Не можна так низько знижуватись. При виконанні розвороту літак має невелику просадку, а розмах крил у Ту-16 33 метри. А він знаходився на висоті 20 метрів. От він і черкнув крилом по воді. Ті, хто служив разом з підполковником Плієвим, вказували, що він любив виконувати політ над самою водою і при цьому виконував розвороти на таких самих малих висотах.
А інструкція по експлуатації це забороняє і вимагає перед виконанням розворотів підніматись на мінімально безпечну висоту. На склі кабіни літака Плієва час від часу знаходили морську сіль висохшої води від піни над хвилями. Так низько він літав завжди. Відеоматеріали, кіноматеріали про цю катастрофу Сполучені Штати Америки тільки через 20 років передали Горбачову. Оці всі кіноматеріали, вони стали доступні вже всім нам. В авіації інколи кажуть, що я сокола узнаю по польоту. Це трошки іронічна фраза про тих, хто дозволяє собі постійно порушувати льотні закони. Добром такі звички зазвичай не закінчуються ніколи. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті в Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.